Монотеїзм – це віра в одного Бога, єдинобожжя. Основними монотеїстичними релігіями вважаються три авраамічні релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Давайте розберемося, де саме написано, що ці три релігії вірують в одного Бога. Юдаїзм, Танах, Тора, повторення закону шість чотири. Шма Ізраїль, слухай Ізраїль, Адонай Елогейну, Адонай Ехад, Господь Бог наш і Господь один. Християнство, Біблія, Новий Завіт, Євангелія Марка дванадцять двадцять дев'ять. Ісус сказав, перша з усіх заповідей – Шма Ізраїль, слухай Ізраїль, Адонай Елогейну, Адонай Ехад, Господь Бог наш і Господь один. Іслам, Коран, Сура тридцять сім, аят тридцять п'ять. Ля ляха іллаллах. Немає Бога, крім Аллаха. Аллах перекладається як Бог один, тобто немає Бога, крім Бога одного. Тобто Мойсей, Ісус, Мухаммед, юдаїзм, християнство, іслам говорять одно: Господь Бог наш і Господь один. Амінь.